Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити з вами про черговий зашквар в Міністерстві оборони. Знову розгорається корупційний скандал, тлів з минулого року і набуває нових кольорів. Ну, ви знаєте вже з розслідування Юрія Ніколова і Михайла Ткача історію про дивне перетворення партії одягу для Збройних сил, для військових з звичайної одежі в зимню. Я не буду зараз вдаватись, просто пару таких деталей. Зроблю тут посилання на розслідування Михайла Ткача, кому буде цікаво. І Юрій Ніколов викладав багато матеріалів. Хто хоче ознайомитись. Я просто от хочу, дивіться, в серпні минулого року Міністерство оборони здійснило 100% передоплату 30 мільйонів доларів невідомій турецькій компанії, не виробнику, а просто компанії, як виявилося, її створили три громадянина України, про яких також трохи поговорю. Але дивіться, перший факт. Міністерство оборони здійснює 100% передплату за майбутній товар, який буде поставлено за кордон невідомій компанії, не виробнику. Не проводить тендера, не укладає угоди, а зразу відправляє кошти. Хто працював з державними установами, з державними міністерствами, знають, що саме важке – це отримати кошти за поставлений товар. Багато історій, коли ви здійснюєте контракти, поставляєте товар, а потім роками бігаєте за державними установами, міністерствами, вибиваєте свої кошти. Так от в цій історії міністерство зразу 30 мільйонів доларів відправило невідомій компанії. Ну, як потім вияснилось, вона дуже відома компанія, відома в певних колах. Як виявилось, ця компанія пов'язана із Андрієм Єрмаком і там пов'язана з Племінником Геннадія Касая, це народний депутат від Слуги народу, і знову «Добрий день» називається. Знову «Слуга народу», причому він входить в комітет оборони, тобто є контролюючим органом і законодавчою гілкою по обороні. Цей племінник, який виявилось якийсь волейболіст, є засновником цієї компанії, компанії-посередника, це не виробник. Тобто, як знайшла компанія, ну, на минулому тижні було засідання слідчої комісії Верховної Ради, і задавали представнику, там Мазу прийшов тягнути некий Денис Шарапов, це знову ж таки бувший партнер Андрія Єрмака, зараз займає посаду заступника міністра оборони, який приніс для наглядної демонстрації зимову куртку, але ж там народні депутати Железняк і Анастасія Радіна розбили в пух і прах, тому що виявилося, що ця куртка не з тої партії, тобто маркери на куртці не відповідають маркерам, ну, контракту. Так от, цей Геннадій Касьян, він є народним депутатом, це креатура В'ячеслава Богуслаєва, який зараз знаходиться під слідством за зраду Україні. Він продавав двигуни Мотор Січ російським загарбникам, тобто працював на росіян. Зараз в відношенні його кримінальна справа. Так от це фактично креатура Богуслаєва в партії «Слуга народу». Він очолював там якийсь дом культури, юність чи що в Мотор Січ. От, звичайно, Резніков знову спростовує всі закиди журналістів, журналістів-розслідувачів. Більш того, їх звинувачує в наклепі, погрожує ісками до і Анастасії Радіної, до Михайла Ткача, до Юрія Ніколова. Більш пропонує там якісь парі, що якщо він доведе, що ці куртки зимні, то Анастасія Радіна має здати мандат народного депутата, Михайло має піти з журналістики на 3 роки. Ну, знову ж таки, я б хотів, щоб він більше ставився так жорстко до своїх підлеглих, як він ставиться до журналістів. Тут, ну, щодо перерахунку коштів, ми зрозуміли. Кошти були перераховані на підконтрольну компанію. Компанія ця контролювалася з Офісу президента. Узгоджено було з «Слугою народу» через представника, який представляє інтереси Богуслаєва. Я за моральні ці всі питання вже, ну, навіть не ставлю, тому що стільки, скільки ми вже за цей рік узнали про «Слуг народу», звідки вони, чим займаються, як відносяться до війни, де перебувають під час війни, що купляють на невідомі кошти, як їх родичі збагачуються. Це таке вже питання обговорювалось тисячу разів. Друге питання. В жовтні зупиняли фуру з цим вантажем. Були питання і у митників, і у поліції. Була порушена кримінальна справа щодо партії цієї. І з жовтня місяця руху по цій справі не було. Тобто за 9 місяців поліція, зараз, якщо я не путаю, СБУ займається, тобто вже в жовтні було виявлені факти, але руху по цій справі не було. Тобто правоохоронні органи, знаючи, маючи певні підозри, не займалися цією справою. Розуміючи, хто стояв за цією компанією турецькою, чиї прізвища, все, що відбулося, це ці прізвища зникли з засновників цієї компанії. Там один громадянин України залишився, він також там цікава людина. Але я ж кажу, що мене обурює, що перше, правоохоронні органи, маючи підстави, не розслідувала. А коли більш ретельно почали розслідувати журналісти, то нічого іншого Резніков не знайшов, як звинуватити. До речі, було ось інтерв'ю Резнікова, він там знову звинувачував Юрія Ніколова, що він брехун, що він брехав про яйця по 17, хоча аудиторська служба, Державна аудиторська служба підтвердила факт контракту за такою ціною. Більш того, після того, як створили громадську раду і контролюють Ціни за одиницю товару Міністерства оборони, вони зменшились в рази. Тобто це була схема. Ми вже розуміємо, хто може бути бенефіціарами цих схем. На жаль, не правоохоронні органи, не міністр з оборони не збираються цього робити. Чому? Я вже не один раз казав, підкреслював, що договорняк цей був укладений ще в грудні місяці. Державний бюджет прийняли в такому ракурсі. Там є бенефіціари, хто які кошти отримує. І не в залежності від тиску громадськості, не в залежності від того, скільки буде виявлено ще розкрадання схем, як це відбувається, не правоохоронні органи, не міністри, навіть якщо змінимо міністра, Карфаген буде розграбований остаточно, тому що ця угода була укладена ще в грудні місяці, коли утверджувався державний бюджет. До речі, ще одним підтвердженням моїх роздумів, що це система, яка буде розкрадати державний бюджет до кінця року, те, що зараз в Міністерство оборони на ключові посади фінансистів, які підписують всі документи, через які йдуть розкрадання, зараз не можуть знайти людей, тому що вони розуміють, що це фунти, які потім будуть ходити по правоохоронним органам, давати пояснення і фактично сидіти за этих товаришів, які, ну, фактично є ініціаторами, бенефіціарами цих розкрадань. За фактом будуть сидіти інші. Зараз вони не можуть знайти людей, <laughs> хто буде роль фунтів виконувати. Тому що ті, хто вже взяли на це відповідальність, вже під слідством. Все це падає тінню на президента, тому що він йшов, обіцяючи змінити цю систему. Ми бачимо на ключових посадах, нагадаю, по економіці у нас стоїть Гетманцев, там намагається підігрувати Шурма. По правоохоронній лінії у нас Татаров, по судебній гілки влади Симонов, По обороні Резніков, але все, що вони роблять, вони контролюють ці схеми розкрадання, ніхто не несе відповідальності, ніхто не наказаний. Якщо навіть окремі правоохоронні органи щось і виявляють, це все топиться, гаситься, тому що система кримінальної юстиції, вона залежна від цих політиків. Конкурсні комісії проводились в офісі президента, фактично там призначались ці люди. І, на жаль, ми знаходимося в той ситуації, що неможливо встановити істину, навіть якщо встановлюються якісь факти, нікуди йти розслідувати, встановлювати істину по цих справах. Звичайно, Резніков це розуміє, тому веде себе так нахабно по відношенню до журналістів. Єдине джерела, які викривають. Звинувачує громадський рух в тому, що вони ні в чому не розбираються. Хоча ми все прекрасно бачимо, розуміємо. Не знаю, що з цим робити, тому що, звичайно, все рівно вони понесуть відповідальність, все рівно Божа кара і людська кара їх настигне. Я думаю, що от як і з партією регіонів набуде це такого шаленого протистояння, що народ не зможе і вигонить їх зашморг. Ну, от такі мої думки з приводу чергового корупційного скандалу. Правоохоронні органи не зможуть розслідувати, тому що вони підконтрольні. Все це покривається з Офісу президента, «Слуги народу» мають свій гешефт, міністри фінансів, оборони, все це знають, розуміють, тому що ведуть себе так вольготно. При цій системі, при цій політичній еліті вони розуміють, що кари не настане. Тому треба зробити так, щоб справедливість настала і всі понесли відповідальність. Зараз документуємо, розслідуємо. Юлія Глушко дуже добре розповідає, як з офіційних джерел отримувати інформацію, як збирати інформацію. Наступного тижня буде інформація, куди і як подавати в правоохоронні органи, тому що ми маємо не пропустити строки давності і подавати на кожний такий факт, подавати заяви. Якщо ці правоохоронні органи не будуть виконувати і розслідувати ці справи, значить, ми і їх замінимо, прийдуть інші люди, які бажають встановити істину по справам і покарати порушників через суди. Все буде добре. Все ми зробимо. Підтримуйте наш рух, підтримуйте журналістів розслідувачів, підтримуйте громадський рух, який бореться з свавіллям, який бореться з невігласами у внутрішньому фронті. Ми маємо перемогти як зовнішнього, так і внутрішнього фронту, і тут зусилля кожного дуже важні. Ми все рівно переможемо. Ми це рішення прийняли 24 лютого. Переможемо московських вошей, переможемо і українських гнід. Інакше країни не буде, а ми цього дозволити собі не можемо. Слава.